двісті вісімдесят мільйонів людей по всьому світу мають статус мігрантів. Це у десять разів більше, ніж кількість пасажирів, яких Укрзалізниця перевезла за дві тисячі двадцять другий рік. двісті вісімдесят мільйонів. Стільки людей проживають в Індонезії, четвертій за кількістю населення країні. Через російську агресію лише за останній рік перетнули державний кордон України понад сімнадцять мільйонів українців. Завдяки успіхам Сил оборони України частина тих, хто був змушений рятуватися за кордоном, вже змогли повернутися на батьківщину. Проте багато українців поки що знаходяться не вдома. Хтось розпочав нове життя у Європі, а комусь немає куди повертатися. сімнадцять мільйонів громадян протягом року. Ця хвиля входить у трійку наймасштабніших за всю історію. Для прикладу, за дванадцять років війни у Сирії країну покинуло майже сім мільйонів людей. Це майже третина населення країни. Головний напрямок міграції до Європи. Проте відмінність сирійської міграції від української у тому, що більшість сирійців мають на меті залишитися здебільшого в Німеччині або у Франції і не сприймають Європу як тимчасовий прихисток. Проте історія пам'ятає ще багато випадків масових переселень. Зокрема, велика хвиля міграції відбувалася на азійському континенті у сорокових роках минулого століття. Відмова Великобританії від контролю над індійською колонією призвела до утворення двох держав – Пакистанського домініону та Індійського союзу. Обидві території входили до Британської Індії. Мігранти здебільшого перетинали новоутворений кордон, вздовж якого точилися запеклі бої. За рік війни загинуло більше мільйона людей. Змінити місце проживання були змушені близько вісімнадцяти мільйонів. За цей же рік населення індійської столиці Делі збільшилося із одного мільйона до двох. Війна за незалежність Бангладешу у сімдесяті роки минулого століття також спровокувала масштабну хвилю міграції. Лише за перший рік війни армією Пакистану було вбито до трьох мільйонів жителів Бангладеш, які вимагали визнати власну незалежність. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році прагнення Бангладеш підтримала Індія. Через це протистояння з регіону виїхало близько десяти мільйонів людей.
Обсяги ж сьогоднішньої хвилі українських переселенців можна порівняти із обсягом міграції на європейському континенті під час Першої світової війни. За чотири роки активних бойових дій змінили місце життя до п'ятнадцяти мільйонів жителів. Люди тікали з окупованих територій чи подалі від місць, де велися активні бойові дії. Проте мирних місць на континенті не було. У війні брали участь тридцять вісім держав. Внаслідок окупації, бомбардувань, голоду та хвороб загинуло понад п'ять мільйонів мирного населення. Загальні ж втрати учасників війни наближаються до двадцяти мільйонів. Найбільшу ж в історії хвилю міграції спричинила Друга світова війна. За різними оцінками були вимушені змінити місце проживання близько шістдесяти мільйонів людей по всьому світу. І це не враховуючи десятки мільйонів, які були насильно депортовані до трудових або концентраційних таборів як Радянським Союзом, так і Німеччиною. Загальні втрати усіх учасників війни оцінюються в сімдесят три мільйони загиблих, серед яких близько п'ятдесяти мільйонів – цивільне населення. Росія чи радянська влада вже не вперше намагається вигнати людей зі своєї землі. Приміром, у сорокових роках минулого сторіччя майже півмільйона кримських татар були насильно депортовані радянською владою. А після завершення Другої світової війни у рамках операції «Захід» майже вісімдесят тисяч жителів західних областей України були депортовані до Сибіру. Сьогодні ж Європа стала тимчасовим прихистком для восьми мільйонів українців. Саме такі дані оприлюднили напередодні в Організації Об'єднаних Націй. Найбільше в Польщі. Західні сусіди змогли прийняти у себе півтора мільйони українців. В ООН запевняють, в Європі зараз не існує міграційної кризи. Проте головна проблема, на думку голови організації, не допустити початок кризи солідарності.